Привіт, друзі! Це Віталій, і сьогодні я занурююсь у тему, яка буквально вирує в інтернеті: DeepSeek ШІ за копійки чи бульбашка, що готова лопнути. Ви, напевно, вже чули про нову LLM-модель DeepSeek, іноді її називають DeepSeek, яку розробили за мінімальних витрат і яка викликала справжній хайп серед інвесторів. У цьому відеоблозі я розповім, чому ця технологія привернула таку увагу, розберу її технічні та економічні особливості, поділюся власним критичним аналізом і порівняю її з більш відомими системами, такими як ChatGPT. Чи є DeepSeek проривом у світі штучного інтелекту, чи це лише чергова спекулятивна мильна бульбашка? Давайте розбиратися разом. Я детально вивчив технічну базу DeepSeek і дійшов висновку, що вона базується на трансформерній архітектурі, доповненій модулями інтегрованого пошуку та адаптивного навчання в режимі реального часу. Завдяки цьому система може швидко обробляти великі обсяги даних і адаптуватися до змін контексту. Що мене особливо вразило, так це економічна сторона розробки. Розробники змогли використати переважно відкриті рішення та хмарні сервіси, що значно знизило витрати на створення моделі. Саме тому DeepSeek позиціонується як ШІ за копійки. Це дуже цікава концепція, адже при мінімальних початкових витратах можна отримати продукт із величезним потенціалом. За класичною логікою венчурного капіталу, низькі витрати на розробку при високому потенціалі – це вигідне поєднання. Інвестори бачать у DeepSeek можливість отримати величезну віддачу, якщо технологія виявиться успішною. Навіть якщо проект наразі має деякі недоліки, перспектива масштабування і подальшого вдосконалення робить його дуже привабливим для капіталовкладників. До того ж, сучасний ринок шалено орієнтований на інновації. Інвестори люблять ризикувати у тих сферах, де технології обіцяють кардинальні зміни. Спекулятивний інтерес, підкріплений гарячими обговореннями в інтернеті, створює своєрідний ефект вірусу, що ще більше стимулює вливання коштів, навіть якщо технологія ще не досягла повної зрілості. Особисто я бачу у DeepSeek як позитивні, так і негативні сторони. З одного боку, економічна ефективність і можливість до швидкого масштабування – це великі плюси, які роблять проект дуже привабливим. З іншого боку, численні відгуки користувачів свідчать про низку проблем. Нестабільність роботи. Деякі користувачі повідомляють, що система дає непередбачувані результати, а відповіді іноді скакають від логічних до хаотичних, що створює труднощі в контролі якості, висока навантаженість та затримки. Особливо в години пікового навантаження час відповіді може значно збільшуватися, що є критичним для бізнес-застосувань. Порівнюючи з більш стабільним ChatGPT, DeepSeek поки що виявляється менш надійною. Це викликає у мене сумніви, чи не є ми свідками формування спекулятивної мильної бульбашки, яка може тріснути, якщо технологія не вдосконалиться. Отже, хоча DeepSeek має величезний потенціал і обіцяє революційні зміни, на практиці вона поки що має декілька серйозних недоліків, які потребують доопрацювання. Для мене особисто цікаво спостерігати, як розвиватиметься ця технологія і чи зможе вона вийти на рівень зрілості порівняного з конкурентами. А тепер це найскладніший побутовий тест. Ми не будемо зупинятися на сухій теорії та аналітиці. Час перевірити ці моделі в реальних умовах. І для цього то я придумав випробування, яке найкраще покаже їхні творчі здібності. Попросимо DeepSeek, ChatGPT 4 та ChatGPT 3 Mini High написати для нас повноцінну пісню. Але не просто текст, а саме римований, глибокий і змістовний текст, який можна покласти на музику.
Адже робота з поетичними формами – один із найскладніших викликів для ШІ. Яка модель покаже найкращу римувальну структуру, хто краще передасть емоції, глибину тексту та оригінальність? Дізнаємося просто зараз.
У місті світла, де вечір завжди новий, ти йшла до мене, мов сон золотий. Твої слова — це музика в моїх вухах, і кожен мить з тобою справжній рай у думках. О, ти я, ми як день і ніч, але разом ми ідеальна річ. О, хай вітер співає, наші серця в ритмі танцюють, зіграєм. Твої очі, два океани мрій, у них я бачу світло тисячі зір. І навіть якщо час нас розділяє, любов, як пісня, завжди об'єднує. О, ти я, ми як день і ніч, але разом ми ідеальна річ. О, хай вітер співає, наші серця в ритмі танцюють, зіграєм. І навіть якщо світ обернеться з ніг на голову, ми знайдемо свій шлях, бо любов — це основа. Ти моя мелодія, я твій акорд. Разом ми вічний незламний акорд.
О, ти і я, ми як день і ніч, але разом ми ідеальна річ. О, хай вітер співає, наші серця в ритмі танцюють, зіграє. День почався з променя ясного. Світ дарує щастя нам свого. Я йду по вулиці у сни, де ти моя любов, де ти? О, ти в серці моїм назавжди. О, у світі немає межі, лиш погляд твій сонце блищить, ти моя музика, ти мій ритм. Вітер грає пісню у траві, хтось кохання пише на стіні. Я лечу до тебе, як птах, щоб сказати, ти мій світ, мій шлях. О, ти в серці моїм назавжди. О, у світі немає межі, лиш погляд твій, сонце блищить, ти моя музика, ти мій ритм. Вітер грає пісню у траві, хтось кохання пише на стіні. Я лечу до тебе, як птах, щоб сказати, ти мій світ, мій шлях. Коли зорі падають з небес, Я шукаю твій теплий голос, і в кожній ноті чути зміст, що любов — це вічний процес. Фінал. День почався з променя ясного. Світ дарує щастя нам свого. Я йду по вулиці у сни, де ти моя любов, де ти, я тобі. Якщо треба щось змінити, кажи. На старих вулицях, де ніч ніжно грає, мрії лунають, мов пісня, що сяє. Ти з'явилась, мов зоря в чистім небі, і серце розквітло, як весна в саді. Лети, моя мрія, крізь простір і час, як пісня Бітлз, що живе в нас. Нехай кохання квітне, мов радісна весна, у рифмах наших днів казка без кінця. Під зорями нічними, де мрія палає, ти як ніжна пісня, що душу обіймає. Разом, мов два крила, до зірок ми летимо, у світі, де кожна мить кохання творимо. Лети, моя мрія, крізь простір і час, як пісня Бітлз, що живе в нас. Нехай кохання квітне, мов радісна весна, у рифмах наших днів казка без кінця.
У лабіринті днів, де тіні гублять слід, наші серця знаходять шлях, де мрія не згасить вік. Звуки минулого в акордах ніжно зливаються, і любов, мов пісня, знов у нас пробуджується. Коли сонце сідає і ніч тихо прийде, наші серця в піснях ніжно оживе. Мелодія кохання лине, мов чиста весна, залишаючи слід у душі назавжди одна. Лети, моя мрія, крізь простір і час, як пісня Бітлз, що живе в нас. Нехай кохання квітне, мов радісна весна, у рифмах наших днів казка без кінця.
Заключення, друзі, ось такі мої думки щодо DeepSeek, там ШІ за копійки чи бульбашка, що готова лопнути. Якщо ви цікавитесь майбутнім штучного інтелекту та новими технологіями, обов'язково залишайте свої коментарі та думки. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки та слідкуйте за новими відео. Разом ми розбираємо найгарячіші теми технологічного світу. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.